Ще сонце не встало, а браконьєри в законі вже в воді. Йолки-палки, вже на воді гади. Ми ось тут тільки, тільки розкладаємося. Готовимо кавусик із нашої системи приготування їжі. О, зараз закипить. О, зручна штучка. Раз, два, по-бистрому. Скатерть самобраночка, зараз перекус, друзі. І це ж все Forrest, поняли? Дивіться, столик у вас, кришка столик, чайку забумбулили. Каністри ось прикольні, раз. Водичку собі взяли, дивіться, яка красота. І поїхали. Фух. Друзі, всім привіт! Михалыч на зв'язку. Ну що, ми знаходимося зараз на самій гарній річці, у світі. Це річка Дніпро, банда! Блін, я тут з вечора приїхав. Холодно зранку, ядрен батон. <coughs> Хочу вискочити в розвідку. Опа! Вискочити в розвідку, друзі, поганяти судачків. Ви ж уже ж таку рибу не хочете дивитись, мирну рибу не хочете дивитись. Ну і правильно, осінь — це пора хижака, друзі. Зараз п'ємо каву. Чикс. П'ємо каву, перекусуємо і вперед грузимо нашу акваманію. І вперед, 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 вперед. Побачимо, ловиться чи не ловиться, бо я прозванював по людям, то кажуть, що слабо ловиться. Ну, а ми побачимо, як воно буде. 6:30 ранку. Хорошо, хоч вітер успокоїться, а то зранку таке штормило, думав, від берега не відійде. Як гарно сонечко викочується там із-за горизонту. Дивіться, як воно швиденько викочується. А я накачав, друзі, свою акваманію 3,20. 3,20 акваманія. Шльопнув воно де колесика. Зараз поставимо моторчика і вперед. Дивіться, яка гарна лодка. Саме головне, що тут правильна геометрія. Тут, друзі, спереді балон ужчий, а дозаду він розширюється. І коли ти сам преш, тебе не захльостує вода, вона не перевертається, а так, а виходить, джун, зразу на глісер виходить. Із німецького ПВХ ці зроблені лодки акваманія. Наші харківські пацани роблять. Дивіться, яка красота. <clears throat> Оце, друзі, хто <laughs> шукає собі надувну лодку, от усім рекомендую акваманію. Тим більше, що по акваманіях, друзі, якщо рибак рибачить на акваманії, то ви вже розумієте, що це наші пацани, що це якийсь підписник клуба рибаков, що це наші фанати, підходьте, здоровайтесь. Коротше, це одна банда. Акваманія, звісно, шикарнючі лодки. У мене вони і грибні, і менші, і більші. У мене їх 5 штук різних всяких. Потихеньку загружайся.
Друзі, хотів вам показати підсачку. Це новинка в Азури. Підсачка, карбонова підсака на хижака. Це у катер буде саме то, бо я дивлюся у лодку, може вона трошки і здорова буде. Бачили, як чехольчику йде. Запам'ятовуйте, як називається. Azura якось RXP 190. В гараж приїхали, все, підвісили і дивіться. Саме головне, що в чехольчику. Щоб ви розуміли її розміри, да? Любий сомяра, друзі, сюди закрутиться, любий сомяра сюди поміститься. Хопана! О! Дивіться, яка прорезиняна сіточка. Ну, блін, я ж кажу, в катер. І тут шикарно вона розкладається. Блін, легесенька, друзі, ваги нема. Крутнули, дивіться, оп! І назад, раз, закрутили, все. Дивіться, ха-ха-ха. Друзі, все, що нове з'являється, все вам показую. Особливо, я ж кажу, тим, хто на лодках ганяє. Ви ж в курсі, да, що в Черкасах відкрили навігацію? Може, і по всій другій, по всій остальній Україні відкрили, я не знаю. А от в Черкасах відкрили. Так, ну ви знаєте, вона трохи здорова буде в лодку, я дивлюсь. Мабуть, ми в лодку візьмемо щось поменше. А це, друзі, поки вони є, всім рекомендую взяти, тому що, ну, їх приїхало там дуже небагато. І вони швиденько, швиденько розходяться. Дивіться, яка зручна штучка, да? Клац, і у вас нічого не воняє, блін, подсачку ви сховали. Так, потрібно пити каву і бистренько виходить на воду, друзі, бо вже... Ви подивіться, подивіться, сонечко, сонечко вже он вийшло. Бачили, що робиться? Та їдь давай, собака. О, поїхали. Хорошо, що не штормить, а то ми вообще, друзі, хрен би вийшли, хрен би дійшли б, захлістало водою. Ох, давно на надувалках не ходив. Фух, будемо скоро катера спускати вже на воду. Опа, ну поки покатаємо акваманію. Провітримо, точніше, акваманію. Блін, жаркувато вже, я трохи роздівся. Все одно сонце вийшло і зразу жарко стає. Ну що, друзі? Покотилися, йо-моє, давно не був на рибалках, ох ти. Блін, вихолот забув карту вставити, забув витягнути із катера карту, будемо без карти ходити, <laughs> йо-моє. Як вам очечі, банда? Дивіться, які нові очечі у мене, азуровські, між іншим. Прикол? Блін, так класно видно в них, що це капець. Чого я раніше їх не брав? Ладно, поїхали куди-небудь шукати судака. А? Розвідка боєм. Опа, бачили, вже на глісері. І пече.
Між іншим, друзі, вода 20 градусів у нас зранку, 21 градус, 27. Бачили? Заходимо в канаву, зараз подивимося, що тут на бровках робиться. Блін, от забув карту вставити, йо-моє. Так, ну що, перша. О, вона, перший якор. Джун. Давай, давай, тони, тони, тут скрізь глибоко. 8 метрів я зараз став. 8 це типа на міляках. А тепер до наші спінінги. О, зручні чехольчики, друзі. Дивіться, навіть на хижака. Ось набрали з собою. Я тут набрав цих спінінгів і на тролінг, і на шмолінг, і запасних. Так, де наші? Оце, мабуть. Хопана! Ні, це не той. Це на всякий случай запасний на тролінг. О, ось яким ми будемо рибачити. І також, друзі, дивіться, стяжечки одягли. Ось флагмановська стяжка, це неопренова резина. Зверху азуровський чехольчик, чикс. І все, і у вас по красоті лежить катушечка і спінінгом чехольчику. І катушечка в мене класна. Дивіться, бачили, друзі? Оце якщо ручка вкручується у головну пару, оце правильна катушка, друзі. Чикс. Ну, зараз розкладу вам і розкажу, що в мене за снасть. Хопс. Так, це один. Збираємо на джиг, джигувати будемо. А якщо на джиг не буде ловитися, то я взяв з собою. О, під тролінг спінінга. Навіть дивіться, яку нарядну стяжку одягнув. Це азуровські стяжки, червону взяв, поняли, щоб не путати спінінга. І спінінг тут нарядний, з тризубцем взяв. Друзі, Azura XP до 100 грам. Ну, не буду я його поки доставати. XP-шка, бачили? До 100 грам тест. Це такі бікбейди кидати, блін, в тролінг ловити. Ай, красота, дивіться, камні Сваровського, всі діла. Блін, спінінг, звісно. І що тут у нас ще? І ось як запасним вожу Blackfire. Blackfire у мене тут 2,50 до 36 грам. Оце я таких снастюх з собою набрав. Опс, шльопс. Тепер на що ми будемо? <laughs> На що ми будемо ловити? А баканчики азуровські теж шикардосні, з підставочками вам. Опана, тут одна кришечка. О, тут сіточка, всякі прибамбасики треба одягнути, щоб руки не пектися, щоб не дерти, не різати хижака руки. Ось якраз перчаточки ще й з защитою від ультрафіолета. Хопс! І де наші снастюхи? Ох, я тут набрав. Коротше, друзі, основний упор будемо робити, ви ж знаєте, на Gambler. Це американська съедобна резина. Я тут набрав їх різних, різних всяких, і 4,25, і 5,25, там, і 3,25. Коротше, зараз побачимо, що буде в нас працювати. Gambler, звісно, по судаках банда, це жесть. О, може зараз плюмріту попробувати.
Це в мене тут здорові. Коротше, зараз ми <laughs> все побачимо. От я запасник з собою узяв. Косметичка, теж азуровські косметички, друзі, дивіться, яка зручна. Напхав туди, туди вмістились почти всі мої шикарні гамблери. <laughs> Так, раків з собою добрав флагмановських, побачимо, якщо не буде клювати, то будемо пробувати. О! І ось я поназаряджав. Тут, де я зараз, друзі, тут дуже багато корчів, і я все зарядив, майже все зарядив на офсетниках. Ось, мабуть, із плюмріта і почнемо. 3,75 плюмріта. 3,75, головка 24 грама. Блін, мене вже знесли у 10 метрів. Ставав тільки що на 8. Так, беремо оце. Будемо починати, мабуть, із цієї. І от вибрав собі таких у флагмановську коробочку, он підібрав і грузиків. Коротше, така чисто виходна рибалочка. Бо в мене тут ще гамблерів заряджено, ось я на розім вискакую. Ось, друзі, азуровські коробочки. Це мені більше всього подобається. Азуровські, бачили, вони закриваються, якщо в воду впаде, не намокне. Вон там в мене і блешні в такій коробочці. Цих азуровських сюди в цей бакан поміщається 5 штук. Так, що нам ще потрібно? Ага, друзі, я тут усе зарядив, дивіться, на офсетники. Офсетники – це всі офсетники від GURZA. І я у цій книжці органайзері, от тут його все вожу. От що в мене за офсетники, дивіться. Є такі морські із нержавейки, Yoko Swim Bait, там от 1/0, 2/0, коротше, різних розмірів. Потім, от що я вам рекомендую, <clears throat> оці обов'язково візьміть. Оце на судака просто бомба. Big Mouse. GURZA Big Mouse, теж там вони і 3/0 у мене, і 5/0, і 7/0. Ну, коротше, візьміть усіх їх від самих маленьких до самих великих. У мене тут 4/0, мабуть, 5/0, і там є ще десь <clears throat> 7/0. Тепер флюрики, ось поводочки, з якої я в'яжу. Флюрокарбон у мене азуровський. Так, 0,645 це в мене на троль зв'язаний. <clears throat> Сюди я зв'язав 0,40, тобто на закидку 0,41 418, 0,42. Опа, Azura Kenshin і просто Azura. Так, що в нас з другої сторони? <clears throat> А, ось дивіться, Big Mouse навіть 7/0. Бачили, який здоровенний. І двойнички я теж використовую гюрзовські. Чикс. От вам органайзер книжка. Дивіться, як зручно, друзі. Я її використовую і в мирній рибі, і на хижака. А тут у мене інструменти. От також азуровські інструменти самі шикарні. Скільки я якими пользувався, у мене там і японські, шмапонські, які хочете. Так, і хотів вам ще показати застібки. Десь в мене застібки, які я також використовую в рибалочки. Коли, друзі, коли в заброс рибачим, ось мені дуже сподобались це Флагмановський чисто підфідерна тема. Дивіться, елечка у нашу, якраз на хижака, то що треба, оце L розміру такі американочки. Опана! Все таке, друзі, ось мій любимий малінка з білим хвостиком, блін, як я її обожнюю. Чіпляємо все-таки її, як розвідник буде. Так, коротше, друзі, тепер по снастюхі. Ось дуже кайфова снастюха, я її з весни катаю. Це азуровський спінінг до 40, у мене до 40 грам. Називається Azura Fortran. Блін, банда, ну просто, ну я не можу про нього нічого такого сказати. Візьміть і ви кайфанете. Він, правда, трошки коштує, але ви за ці гроші отримуєте такий інструмент шикарний. Він дуже чувствительний. І я ним навіть щук десяток валив і хоч би що. І такий це універсальна снастюха буде вам і на малі ріки, і на більші ріки, і на Дніпро, і скрізь, куди ви хочете. І катушечка, друзі, у мене тут також. Опа! Дивіться, як він кидає. Легенько бульк. 24 грама он пішло за горизонт. Друзі, катушка тут також у мене Azura, Azura Fortran 4000, 4000 Fortran Neo XP. Катушка також просто шикардос. Ну, що тут про неї розказати? І жилка у мене тут десь я підписував її. Це плетений шнур Owner 1,2 вроді би у мене тут я намотав. Десь я не бачу. Десь я її підписував, вже й не пам'ятаю. Коротше, шнур бомба, снастюха бомба, давай тони. О, утонуло, це тільки втонуло, бачили? Ну, рибка. Ой, зразу попав. Це я тут зимою ми колись тут дерево затоплене, ловили судаків. І вже я на дерево попав ось сюди. Перетягую. О, вже, мабуть, і зачепив, ні? Ні, не зачепив. А могло б і клюнуть. Да, друзі? Гадіна. Валив би таке. Туф. Ух, давно ми судаків цих не ловили. З коропами, з карасями. Геть забули за судаків. Опа! Диви, чухнув. Нічого собі. Ух, блін. Увалив. 4,25 дюйма розмір кавунчика. Ну, опа! Така подача на нього була. Я ж кажу, ну зараз ми його роздуплимо. Я трошки переустановився, став трошки по-другому. Тепер отам корчі, і ще, виявляється, там корчі, і там 13 метрів, там 10. Ага, я виключив. <laughs> Я стою на 9. Блін, дивіться, друзі, яка красота, йо-моє. Яка ж гарна в нас Дніпро. Ну ви подивіться, банда, яка ж ляпота, яка ж красота. Море, море, море. Рибалка в морі.
Знов переставляюсь, друзі. Ох, тарахтілочка. Будете там питати, друзі, 9,9 у мене, Меркурі двохтактний 9,9. Блін, бомба, це подгон від акваманії. Заводиться клас, документів не потрібно. І <laughs> на цю лодку також документів не потрібно. <laughs> Так, переустанавлюємося, а то щось немає покльовок. Так. Нема покльовок. Зараз ще раз перестановлюсь, якщо ні, то поїдемо далі шукати. Так, мабуть, зараз ганяємо на ту сторону. Подивимося, що там, цікаво. Опа, бо, друзі, рибалка на хижака — це постійний пошук, пошук, пошук. Блін, бачили, якор випав, це капець. Я ж заматюкався. <laughs> От їдрьон батон. Буває й таке. Хвилі, хвилі б'ють нам у цього. 28 кілометрів в час печем. По хвилі, друзі, дивіться, по якій хвилі печем. І бачили, як лодка йде, дивіться, геть не захльостує, поняли? Це те, що я вам казав, що правильна лодка зроблена. Чітко тулить, блін. Ого-го. Проти хвилі все валимо вже майже біля того берега. Ще чуть-чуть осталось, ще там пів кілометра. Ох, красота, красотень. Акваманічка, блін, лодочка, конечно, шикардос. Отака тут глибина 8 метрів. Це тут мили пісок, друзі. 8 метрів, воно де бачили, бровка була. Намивали пісок і отгородили кусок Дніпра. І зробили там ліман красивий. 4 метри я запаркувався. Температура води 20 градусів. Тут трошки мілкіше, і тут холодніше, вода вже охолола. Ладно. Так, беремо наше ружьё і вперед. Ловись, рибка велика і велика. Ні, велика і превелика. <laughs> А то ми так упираємося, так ганяємо. Блін, як давно я тут не був, ёлки-палки. Років 5-7, мабуть, я це в цьому місці не був. Ностальгія. Яке ж гарне Дніпро. Щоб ще рибку знайти. Тут головне, друзі, на Дніпрі рибку знайти. Я ж кажу, рибалка на хижака — це пошук, пошук, пошук. Буває, уходить на цей пошук не один день. Якщо ти давно не був на рибалці, не в курсі, де рибка тримається, то потрібно не один день її шукати, щоб її потім хорошо ловити.
Опа, друзі, нарешті щось клюнуло. Ух ти, нічого собі. Подивіться, що клюнуло, який окуняр завалився. Ого. Фу, друзі. Подивіться, який окунь. <laughs> На 3,75. Ядрен батон. Стій, братику. Стій, гей, такий. Ух. Як думаєте, скільки? З пів кіла важить чи ні? А ну зараз ми його зважимо. Ух, гарний. Ще став я тут. Біля цього берега. Нічого собі, який окуняр. А ну, де наші вісюліки? І віса Forrest. О, зараз Forrest виходить на перше місце, друзі, по всіх гаджетах риболовних. Віса, самі, я їх вже перекатав, у Flagman класні вісюліки. Ну ось сюди, це, оце ті самі-самі-самі бомба Forrest. Ту-ду-дун. Ну да, 450 грам. О, блін, першу рибу відпускати не можна, але він такий гарний. <laughs> Дивіться, чистий, без всяких листів. Блін, красавчик. Іди давай, зви папу і маму. Ух, друзі, початок є. Оце, друзі, якщо знайдете цей колір, блін, дуже сильно працює по судакам, дуже сильно. Опа, у мене їх небагато є. Я не знаю, чи є вони в наявності, то я їх дуже рідко ставлю. Ото беріть 3,75. 3,75, колір такий оранжево-фіолетовий. Не пам'ятаю, як називається. Ну, коротше, нагугліть, знайдіть, обов'язково візьміть. Так, ну а ми пробуємо на малинку з білим хвостиком. Її всі люблять їсти. Коротше, став я на бровочки на 2,8 метра і кидаю в 4 метра. І клюнув такий окуняра. Ну, давай побачимо. Може, вони тут ще є. Опс, давайте, братани, 8 грам головку поставив. Давайте, окушків круче лови, чим ото судаків. Ух. Була покльовочка, але щось не причепився. Диви, знову було. Десь тут були корчі, соми, ну щось не бачу. Зимою з Орловим тут були сомів, де знайшли. <clears throat> Ну, щось то лі GPS збивається. Ось якісь корчики. Ось бачили, зліва ось корчики. Ну риби нема в них. На жаль. Коротше, знов шукаємо, знов ми в пошуках, пошуках, пошуках. Знов поїхали ми шукати далі. Окуні не захотіли клювати ніяк.
Ух, увалив гад під лодкою вже. Ну знов холоста, що це за діла? Коротше, друзі, я знов переїжджаю і їду до фарватера, попробуємо зараз в тролінг походити. Бо ну не хоче, холості покльовки де-не-де і не хоче клювати.
Коротше, друзі, хожу вже я часа два, <laughs> в тролінг теж. Ніфіга! Я поняв! Окуня не треба було випускати, бачили? Він там усім розказав, що Михалич приїхав, все, рибам не клювать. <laughs> І нічого не клює, це ж капець. Ви бачили, холості покльовки були. Ще й шторм піднявся, я не знаю, як я буду там витягувати цю лодку. Це захлістає водою, навірно. Коротше, друзі, мабуть, я виложу це відео. <laughs> Дивіться, що у Михалича теж бувають рибалки без риби. Бачили, одного окуня і все. А якщо серйозно, то просто, ну що, навігацію ми відкрили, на Дніпро вийшли. Посилання оставлю вам на навігацію там <laughs> внизу під роликом. Друзі, ще дуже гаряча вода. Хижак тільки-тільки це починає брати. Літній судак закрився, який літом клював. А зараз починає брати, друзі, щука. І ось скоро буде жор у судака. Тобто судак буде наїдатися на зиму. Ну, поки що цього немає. Я ж кажу, зараз якраз типа міжсезоння. Літній судак не ловиться, бо літом хорошо судак ловиться. Ага. Починає ловитися щука. А на малих ріках, на малих водойомах, то щука ловиться, друзі, вже повним ходом, так що беріть снастюхи, виїжджайте і дубасьте її. Ну що, я буду, мабуть, з вами прощатися, <laughs> друзі. Буду зараз їхати до берега. Якщо щось клюне, то я включусь. Друзі, бажаю всім мирного неба над головою. У кого є можливість, виїжджайте на рибалочки і ловіть рибку краще, як Михалич. Ну нічого, такі рибалки теж бувають. Все, банда, всім ні хвоста, ні луски і миру нам. Пока-пока.